Сьогодні керівник Качанівської колонії пан Колпащиков обіцяв надати письмово Юлії Володимирівні документ, яким буде зафіксовано про те, що нібито чоловіки не знаходяться і не мають можливості бачити монітори спостереження. Я ще раз підкреслю, на моїх очах сьогодні начальник караулу чоловічої статі неодноразово, я це підкреслюю, неодноразово заходив до кімнати з моніторами. Що він там робив, мені невідомо. Але кімнатка там дуже маленька. І не побачити монітори він в цей час просто не міг фізично. Нам розказують про ексклюзиви для Тимошенко. Це єдина людина в Україні, за якою постійно спостерігають три відеокамери в тюремній палаті, де вона перебуває. Це єдина людина в Україні, біля якої у ізголів'я під час її сну сидить охоронець. Це єдина людина в Україні, яка не має можливості дзвонити по телефону, хоча кожен ув'язнений, відповідно до частини 5 статті 110, має право на необмежену кількість телефонних дзвінків без обмеження їх тривалості.